Клас, просто. Дивіться, вийшли ми з дітками. Тимофійко ще круглішого треба на двір. <laughs> У нас просто зимова казка. Зимова казка, подивіться. Ось, як же ж красиво, да?
Може, ми ялочку якось візьмемо?
Дивіться, а, ліпим сніговичка прямо біля цього. <laughs> Да, біля квартири.
Біля хати нашої.
Якби було класно, якби це був наш будинок.
Да, великий.
Ага, <laughs> ну нічого. Ой, впав. Зараз зробимо ще. Треба освободити таке місце тут. Єфрема нема рукавичок. Сьогодні купимо обов'язково. Вчора не знайшла в Волмарті. Ну, але він тупає все ножками. Топ-топ-топ. Дивіться. Сьогодні у нас буде маленький сніговичок, ще третя буде така голова десь. Холодно мені руки мерзнуть, мене самої нема рукавиць.
І потім підемо побачимо нашу базу.
Та? Добре, підемо побачимо вашу базу.
Потім. А ми його застримо.
Ага.
Нашу, нашу і Тимофієву.
Да, ви робили там базу?
Ну, багато, багато защиту. Ми кидалися сніжками, палками.
Да. О, клас!
Не ми не кидалися з палками. Ми просто грали а, якусь ігру.
Ага. <laughs> Окей.
Мама такий підходить.
Ще чуть-чуть більше треба.
А вона ровно. Мам, дивись, я не можу кулака зробити.
Дивіться, який вийшов у нас сніговичок.
Мам, я не можу кулака зробити.
Ага.
Я десь не можу його.
<laughs>
Мам, давай ровнішого зробимо.
Почти рівний з цим Єфремом. Но
Давай просто.
ми все ще на дворі.
Давай кидаємося сніжками.
Тимофій чистить.
Я хочу скидатися сніжками.
І що в нас вийшло? Яків дав йому свого шарфіка.
Такий маленький.
Потім заберемо, як будемо йти в хату.
Кудзик.
Але дивіться. Ну, красавчик, ну да.
Ще шапочку може мені дати.
<laughs> Да, ще шапочку. Ага.
Мам, я пойду по шапочку.
Не треба. Хватить.
Я можу так.
Йому не холодно. Що?
Оп,
Ох, як глибоко. Давай, бо вже набрав у тиє.
оп, оп,
Давай обтрасуй біжком так обстокуй. Молодець.
оп, сніжками.
Йдемо, показуємо базу.
Ходить, покажете свою базу. У нас зараз тут дуже красивенько. Не настільки, я хочу навіть зараз зробити. І хава!
Ой, мам, ти мені попав лице.
Обережно! Яка краса, ну неймовірна. Обережно! <laughs> Діти граються. Вийшла з ними, хай пограють, побігають.
Не попадеш в мене. А я попаду.
А ти мене не попадеш.
Яке гарне дерево. Все в снігу воно. Коротше, друге грудня і нас конкретно зима просто по календарю прийшла, знаєте, настільки не спізнилась взагалі. Де ти? Єфрем, ходи сюди. Той по коліна, ай-яй-яй. Піконьо, казав, Піконьо. Ходи сюди. Чого це так смішно?
Я поймаю.
Що ти поламнеш?
Сніг, каже, він поламає. Мам, а сніг вона поламає.
Дивіться, як вони геть зробили. Вау! Жаль, що трошки темновато. <laughs> Та ви що? Треба так. То так світліше. Прям як в дитинстві, знаєте.
Мам, ти можеш нашу заходити.
Дивіться, геть загородили ж як.
Он там друга комната.
Витоптали.
Там друга комната ще. Мам, ти нашу можеш заходити.
Ва! <laughs> Я ж то думаю, вони так гралися.
А ходи нас.
Клас, і ще там бачу, де хтось прикрасив собі балкончика.
Ближче побач.
Іду, іду. О, то круто. Молодці, молодці. Я дуже люблю, коли, якщо граються таким, а не в телефонах. Оце дитинство по-справжньому. Ходи, покажеш. Я тут, а.
Мам, треба було взяти ось о.
Ага. Я там все знімала, як. І ось тако, щоб Тимофія.
Диви, у нас тут окна є.
Ого.
Три комнати прям.
Вау!
Так само три.
Хлопці, реально, я таке колись теж в дитинстві, коли я була маленька в дитинстві. Я теж такі всякі строїла. Ми такі теж хатки, ну, своїми подружками,
Сама. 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 А тебе там подружки були?
своїми друзями. Ні, дру... і друзі, сусіди, да, дружили, хлопці, дівчата. Ми разом таки все строїли, теж класно.
Мам, а ви там їжу приносили?
<laughs> Їжу ні, не приносили.
А ми приносили туди.
Да.
Туди. Щоб ми їли.
М-м.
Це зграв.
Молодці.
Бачиш, як вона далека? А ми кидали сніжки.
Ага. Да, сні...
Так далеко.
Сніжки, не сніжки.
Треба почистити, щоб так багато снігу не було.
Ой, обережно. Прийшли в хату, дивіться. Розвішую курточки, тому що мокрі. А в мене ніяка від снігу. Хай все сохне. Так, дивіться, чим я займалася цілий вечір. О, так. Раз, два, три. Це з зернятками буде хліб. Це якийсь там новий теж а, з вершковим маслом. Це класичний, а це типу такі темніші. Оце мене стільки ще буде завтра випікання хліба. А, я це все показую більш детально. Ну, не то, що детально, а, а в часі своєму, наприклад, я зняла і відразу виложила в Інстаграм. Хто хоче, переходьте на мою сторіночку, я залишу в описанні під відео. Ви можете переходити і підписуватись на мою сторінку в Інстаграмі, я її почала вести. Ну що, будемо працювати завтра. Дивіться, це ранок. Як попідходило тісто, вау, просто. Прям настільки все. Ви ж пам'ятаєте, як я вам показувала, да? Ну, краса. Ну, краса. Будемо зараз бішком працювати. Ну що, показую вам хліб, який вже я спекла. Нарешті, чесно, з восьми ранку десь до двох годин дня, ну, може, до півдругої. А я це все пекла, тут на кухні була, прибирала. Тут же ж було немало що, а зараз вже прибрала, помила. Все, все вже чистенько, попилососила, вже всю квартиру прибрала, слава Богу. Дивіться, це простий такий класичний хлібчик. А це новенький рецепт. Мені дуже сподобався. Дивіться, який він красивий всередині. М'ягесенький, просто дуже м'ягенький. І сюди додається масло. І він такий ароматний. Дуже сподобався мені. Буду робити більше. І на йому нічого якось і не вирізувала. Вже просто думала, треба хоча б просто спекти. А це Яків їв. Хлопці дуже гарно їли, смачно. І далі дивіться. Це, включимо ще краще світло. О, це із зернятками теж гарненькі такі, ароматненькі. А ось цей хлібчик, а просто з додаванням цільнозернової, він виходить так темніше. Ну що, дивіться на цю красу.
Ось тільки я напекла хліба, чим я дуже рада. Дуже-дуже рада, я вже дала тату дві хлібинки. Цей хліб корисний, він просто, я думаю, мені не потрібно розказувати про його властивості, про те, що в якому я хліб, ну, як я хліб печу, я взагалі не додаю туди дріжджі. Ні, це закваска. І це багато що значить. Ось так. А остальне ще там, кому треба, я дам. А, заморожу. І все. Потім я собі дістаю по одній хлібинці. І все. І в мене так десь на тижнів три, а то буває і чотири вистачає його. Ну що, я дуже всім вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Також переходьте на мій інстаграм і дивіться. Всім пока-пока.